У переддень 71-ї річниці Великої Перемоги народний депутат України, голова Житомирської обласної організації Опозиційного блоку Юрій Павленко відвідав у Житомирі ветерана війни 99-річного Павла Єрмолайовича Кудряшова. Народний депутат привітав ветерана зі святом, передав йому подарунки, разом переглянули світлини часів Другої світової, послухали згадки про воєнні роки. Цього ж дня Юрій Павленко провів зустріч з активом Житомирської обласної організації ветеранів. А 9 травня представники опозиційного блоку поклали квіти до монументу слави у Житомирі. Юрій Павленко виступив перед учасниками мітингу.
Сьогоднішній святий день перемоги наповнює нас радістю, сумом втрат і гордістю за наш народ. Ми низько вклоняємось всім, хто забезпечив перемогу на фронті, хто забезпечив і кував перемогу в тилу.
Урочисті заходи до річниці Великої Перемоги за участю представників опозиційного блоку відбулися в усіх куточках Житомирщини, а біля 80 ветеранів з міста Житомира за сприяння опозиційного блоку відвідали святковий концерт до Дня Перемоги.
Мы, ветераны, постоянно проводили воспитательную работу с молодежью, с учащимися. И считаем, до последнего дня мы живые свидетели, это доводить до наших, особенно нашей молодежи, о значении этой всемирно-исторической победы перед народом всего мира.
За сприяння опозиційного блоку у День Великої Перемоги для ветеранів було організовано святковий обід. У своїх виступах представники опозиційного блоку, присутні учасники війни говорили про те, що сьогодні державні правителі принижують ветеранів, відмовляючи їм у праві на гідне життя і намагаючись стерти пам'ять про їхню перемогу. Відновлення соціальних пільг для ветеранів – одне із головних завдань, які нині ставить опозиційний блок і на парламентському рівні, і на рівні місцевих рад.
Сьогоднішньої неоголошеної.